Феєрично виступає, але сьогодні такий серйозний іспит для місця в плей-офф. Це буде вже навесні. У нас заключний тур першого кола і заключний тур у цьому році. Момент від Інгульця може бути вище воріт. І одразу кілька агресивно розпочинає поєдинок команда Володимира Рикусоєва. Атака вже в Металурга. Тимофій Мачулян прострілює. Буде кутовий. Мачулян зачепився за м'яч Тимофій Мачулян. Розганяє, хороша передача Іван Шейн. Шейн, вихід віч-на-віч. Шейн! Забиває Іван Шейн в дебюті цього матчу. Проводять матчі, всі отримують ігровий досвід. Це означає, що ну, так, більш-менш рівноцінні голкіпери в Металурга Ю дев'ятнадцять. Ще один простріл. Денис Дорошенко, його спроба за меж штрафного майданчиком. Допомагає йому тут капітан Микита Левченко. Левченко прострілює, Мачулян немає удару. Чайка! З близької відстані Олег. Перемогу налаштований на результат, але ось такі провали в захисті обходяться дуже-дуже дорого. Мачулян бере на себе. Мачулян з лівої пробиває Мачулян. Там був, можливо, сильніші, а можливо і ні. Теж подивимось насправді, але так чи інакше, те, що футбол в Запоріжжі є, це хороший плюс. І зараз Металург пропускає, інтрига повертає. Якщо це так, напишіть у коментарях, поставте лайк цієї трансляції. Я думаю, що за хлопцями і батьки, і рідні стежать так само, а тут сьогодні на підбиранні дуже легко виграє цей м'яч Оберемченко. Ще один навіс Малихін. Тут о, навигадував щось голкіпер Інгульця Богдан Сметанка. Класно розкомбінували між собою. Даніл Чорний. Пробиває Чорний, рахунок три два. Один в один проти Малихіна Гліб Переверзін. Ну і випускає м'яч за лицеву гравець Інгульця. І на цьому у нас заблокував його удар Микита Левченко у штрафному майданчику. Ще один нові спроба через себе Гічепа віддає ліворуч. Максим Насідлецький в першому таймі був дуже активним. Правий захисник Інгульця. Хороша передача і знову ж таки Чорний. Біляєв в один дотик намагалися обігратися з Валентином Левкіним. Влучає в обличчя ліктем Єгор Малихін. Це може бути жовта. Перехоплення для Металурга в центрі. Тут звучить свисток, ну і тут буде жовта картка вже. Максиму Насідлецького. Біляєв спокійно м'яч зупиняє, відкинув він Шейну.
Навіс у штрафний майданчик, Малихін головою. Та. Малихін вибиває головою. Тут Чорний на підбиранні, перший на м'ячі. Даніл Чорний в штрафному майданчику. Пробиває Чорний! І це три три. Переверзів встигає до цього м'яча. Обійшов Олександра Чайку. Чайка фолить. Це має бути жовта картка. Підкат ззаду. Удар. Іван Нестеренко вийде на футбольне поле. Але зараз штрафний в Інгульця. Чорний. Він на дальню прострілює, можливо, навіть Місанов між лініями передача з Шейну. Немає положення поза грою. Іван Шейн низом віддає на Малихіна. Де опиняється Малихін зараз? Іван Нестеренко дуже своєчасно повертається у гру Малихін. Якраз на нього була ця передача. Мачулян, Мачулян. В штрафному майданчику Мачулян крутить суперників. Падає Мачулян. Місанов. Навішує Місанов. На виході помиляється голкіпер. І Тимофій. Сьогодні хорошу погоду, яка, можливо, теж допомогла сьогодні командам продемонструвати результативний футбол. Мачулян, вихід віч-на-віч, Мачулян. Ярослав Дзюбко за своєю антропометрією не програв протистояння корпус-корпус. Малихін. Малихін так вже небагато сил віддає в центр Мачулян. Вибороти Металургу. Місанов на Мачуляна. Теж скільки ж сил сьогодні віддав Мачулян. Мачулян на швидкості падає Мачулян. Ну, Біляєв реалізовує цей пенальті, робить рахунок п'ять три. Був близьким Богдан Сметанка, аби м'яч. Дзюбко. На нього передача. Ярослав Дзюбко під право підлаштовує, пробиває. М'яч чисто в суперника відібрати Дзюбко. Довжелезні ноги у нього порівняно із суперниками. Забиває Максим Місанов. І цей голів було забито в першому таймі. Чотири в другому. Але це ще не межа. В атаці Інгулець! Протягом п'ятнадцяти хвилин. Переверзєв з лівої пробиває, але не сильно. З черговою перемогою у першій лізі. Перемогою, яка закриває перше коло і закриває цей календарний рік. Металург без